Усім привіт, танкісти! З вами Skifler, і сьогодні у нас чергова порція танкових новин. В цьому випуску говоримо про старт продажу нових коробочок, а також про новий осінній марафон. Давайте про все по порядку розбиратися. Значить, в першу чергу ми говоримо з вами про старт продажу нових коробочок, які в нас очікується вже в цю п'ятницю, відповідно, двадцятого вересня о дванадцятій нуль нуль за Києвом. І тривати цей продаж буде до п'ятого жовтня, тобто традиційно два тижні. Коробочки, як і завжди, в нас тематичні, присвячені вони режиму Waffentrager відродження. Відповідно, давайте коротко про сам режим для тих, хто, можливо, не пам'ятає. Це такий режим, де ви полюєте за електричною вафлею Е сто десятого рівня на так званих гончаках. Відповідно, режим має певну шкалу прогресії, пройшовши яку ви зможете отримати два типу нагород, а саме ящики гончаків та ящики інженерів. Тобто донатні і недонатні коробочки. Давайте спочатку розберемося з недонатними коробками, а саме ящики гончаків. Відкривши які, ви зможете отримати певну кількість цінного внутрішнього ігрового майна, повний список якого ви зараз бачите перед собою на екрані. З цікавого я тут виділю економічні резерви, дні преміум аккаунту, два D стилі та один три D стиль на ТВПшечку, тематичний, електричний, ну все в стилі цього режиму відповідно. Далі також за проходження повної прогресії цього режиму ви зможете отримати два безкоштовних ящика інженера, тобто великих донатних ящика, що також є дуже і дуже friendly для гравця. Ну і відповідно для тих, хто, можливо, захоче докупити ще додаткові ящики інженера, ви зможете це зробити в преміум-магазині по цінам. Я зараз прикріплю скріншот на екран з попереднього року, як це було. Я думаю, плюс-мінус в тому самому діапазоні все-таки залишиться. Ну і відповідно, що цікаво завезли нам на цей раз в ящики інженера, тобто в донатні коробочки. В першу чергу я хочу звернути вашу увагу на економічні резерви, кредити, вільний досвід, три D стилі на п'ять танків десятого рівня, також тематичні, електричні, і з цих п'яти три D стилів один повністю новий на Леопарда один, який ви зараз бачите перед собою на екрані. Ну і, безумовно, гвоздь програми – <laughs> це десять преміумних танків восьмого та дев'ятого рівня, які можуть випадати з цих коробок з вірогідністю два відсотки. Відповідно, це два нових прем-танка Е сімдесят сім та L K P Z сімдесят K, а також вісім старих, один з яких, ну, старий новий, тому що Project Ion, для тих, хто, можливо, не знає, це Шкода Т п'ятдесят шість, її повний клон в унікальному три D стилі. А також сім, ну, старих вже класичних машин, це п'ятдесят шість Т П, Chieftain Т дев'яносто п'ять, kv-5, Jagdtiger Prototype, Aston Rex, Gonsalo та ісу сто двадцять два два. Також з цих боксів вам може випасти вафля Е сто на двадцять боїв в оренду в рандомі. Тобто десяточка, покатать, пофаниться, згадати, так би мовити, старі часи. Ну, для олдів Хто поняв, тот поняв, як то кажуть. <clears throat> Значить, давайте тепер коротко е, про танки, які вартують уваги з усього цього списку. Я зупинятись на всіх машинах не буду. Чому? Тому що зараз тут з'явиться рейтинг усім преміумних танків з восьмого рівня. Спочатку е, для, для нагібу, потім для фарму. В першому закріпленому коментарі я опишу, як цей рейтинг формувався. Ну, просто для того, щоб ви розуміли, е, які танки зараз в меті, і в цілому розуміли, що з цього списку вартує уваги чи ні. Ну, а ми ж зараз коротко пройдемося по тим машинам, які я вважаю хорошими танками з цих коробочок. В першу чергу це дві нові машини, а саме Е сімдесят сім, це новий німецький важкий танк дев'ятого рівня. Це, я б сказав би, повна копія Е сімдесят п'ять Т С з усіма витікаючими тільки на дев'ятому рівні. По суті, це такий хороший німецький тяж з непоганою мобільністю, з непоганою броньою, але з нюансами все-таки В Л Д, там, так скажем, двісті сорок — двісті п'ятдесят міліметрів для дев'ятого рівня це не супер багато. Також в башні броні вроді би й достатньо, там триста міліметрів, але є доволі великий лючок, нестандартний Альфа Страйк чотириста шістдесят. Для преміум танка дуже важливе бронепробиття стандартним снарядом, там двісті сорок вісім, тобто все окей, але при цьому всьому в танчика всього лиш вісімдесят міліметрові борта і не такий, щоб хороший Д П М і стабілізація зведення. Ну, тобто, опять же таки, підводячи по ньому підсумки, просто хороший танк дев'ятого рівня, не більше, не менше. Друга машина, це в нас L K P Z сімдесят K, це новий Л Т. По суті, це такий, знаєте, Х В К тридцять дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви бачите, машина має досить екстравагантний зовнішній вигляд. Позиціонується вона як Л Т, який може в усе і посвітить, і пострілять, тому що в танка є гідропневматична підвіска, відповідно, класні кути вертикального нахилу гармати, чудове бронепробиття <clears throat> на всіх типах снарядах, непоганий ще й Д П М, ну, як для Л Т непоганий Д П М, і при цьому всьому дуже маленький силует, що позитивно скажеться на його живучості. Тобто, опять же таки, в принципі, хороша машина, але так як це Л Т, реалізувати його зможе, напевно, ну, відсотків п'ять гравців в нашій грі, тому, опять же таки, ганятися за ним я точно вам не рекомендую. Тепер по машинкам старим. В першу чергу ми говоримо про кілер фічу цих коробок, це projekt ion, тобто SKODA T п'ятдесят шість в електричному три ді стилі. Я думаю, ви всі про цей танк і так знаєте. Це, як на мене, найкращий важкий танк восьмого рівня з одним нюансом. Цей танк дуже голдозалежний, його треба грати на фул голді, тому що без неї це просто дві різні машини. Е, в цілому тачка вогонь, і очевидно, що я думаю, що багато людей буде купляти коробки саме заради е, цього, цієї машини. Е, ну і далі три тачки, на які я також звертаю увагу, це jagdtiger prototype, одна з найкращих П Т САУ восьмого рівня, такий, знаєте, стабільний фармер, танк, якого дуже багато Х П, є певна броня, хороше бронепробиття на всіх типах снарядах, величезна Альфа Страйк чотириста дев'яносто, при тому всьому Д П М під три тисячі і нормальні К В Н. Тобто в усьому абсолютно повністю комфортна машина, яка, як на мене, поступається на восьмому рівні тільки Карі та Туртлу. Тобто машинка вельми собі прям хороша.
Е, далі, aston rex – це в нас американський барабанний середній танк восьмого рівня з барабаном на п'ять снарядів, з дуже маленьким силуетом і навіть якоюсь там броньою, особливо якщо ми говоримо про бої в топі списку, тобто проти танків сьомого та шостого рівня, з хорошими КВНами. Єдиний нюанс в тому заключається, що він також, як і Шкода Т п'ятдесят шість, дуже голдозалежний і обов'язково на ньому заряджати, ну, хоча б п'ятдесят відсотків боєкомплекту голдовими е, снарядами, тому що без них він розкривається вельми собі важко. Ну і остання машина – це gonsalo, це так званий понерфлений варіант <laughs> бе зет сто сімдесят шість, е, але, як на мене, все одно більш комфортний порівняно з базіком, тому що в нього значно краща стабілізація, значно краще зведення. Е, в цілому, я б сказав би, що в нього краща динаміка, незважаючи на те, що в нього немає турбін, але е, без турбін він їде краще, ніж базік. Е, ну і відповідно в нього хороші КВНи та хороша броня. По суті, танк без значних мінусів взагалі, але і не сказати, що в нього характеристики прям якісь імбові. Наприклад, немає такої альфи, як в базіка вісімсот, але в цілому машинка фанова, прикольна, фугасики, ББшечки, ну тобто, в принципі, те, що треба, як на мене. Е, значить, підсумовуючи по коробочкам, що можу сказати? Для тих, хто хоче їх брати, очевидно, що я вас ніяк не відмовлю. Єдине, що я вас просто заклинаю не тратити на ці коробки більше тисячі гривень. Просто вони того точно не варті. Не треба, якщо вам не випала шкода з перших п'ятдесяти коробок, набрати собі ще. Воно точно того не вартує, повірте мені. Для тих, хто вагається, скажу наступне. До нового року залишилось менше трьох місяців. Ви знаєте, що в нас також очікують новорічні коробки. Скоріш за все, в цих новорічних коробках буде, по-перше, більше нових прем-танків, по-друге, більше імб. По суті, тому що в цих коробках тільки одна імба, це шкода. Я сподіваюся, що в новорічних коробках буде хоча б одна або, е, ну, одна, кажу, дві або три імби. Е, ну і, відповідно, більше нових танків, більше, ніж два. Е, тому, опять же таки, якщо можна сказати про так званий безпрограшний донат в цю гру, якщо взагалі так можна виразитися, то це краще робити на новий рік. Тому, якщо сумніваєтесь, то точно краще приберегти гроші на новий рік, відповідно. Е, також, якщо додивились до цього моменту, не забудьте про лайк та підписку. Залишилось всього сто людей до чотирьох тисяч підписників, тому підписуйтесь на канал. Е, ну а ми продовжуємо. <clears throat> Е, далі, друга новина – це в нас осінній марафон. Значить, про нього багато подробиць поки що невідомо. Єдине, що можу сказати, це те, що по датам він буде точно в жовтні місяці, ну, по крайній мірі, планується зараз. Розробники його, розробники його роблять в папихах. Відповідно, по формату цього марафону він буде нестандартним, ну, не до того, як ми звикли, тобто це буде не додаткова голова бойової перепустки, а той самий класичний старий марафон з двома типами прогресії, а саме задачі на скіл та задачі на терпіння, там, де вам просто треба набити певну кількість чистого досвіду за просто величезну кількість боїв. По танку поки що невідомо, що це буде за машина. Я вангую, що це буде ПТСАУ польська восьмого рівня Гром, оця, яка вийшла з новою механікою зміненого Альфа-Страйку. Ну, також хочу почути ваші вангування в коментарях, що ви думаєте з тих танків, які зараз тестуються, що запхнуть в цей марафончик.
Е, По суті, на сьогодні в мене на цьому все. Якщо знову ж таки <laughs> додивились до цього моменту, то не забудьте про коментар, лайк та підписочку на канал. Ну, як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бабе!